Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Юлія Танцура, і я репетитор французької мови. Нарешті виходить наступне відео. В цьому випадку на цей раз це тематичне відео, присвячене французькому святу le 14 juillet, 14 липня. Велике французьке свято. Мабуть, я навіть можу сказати, що це найголовніше французьке свято, головне свято року, le 14 juillet, c'est une fête nationale, національне свято. Можна сказати, для багатьох це свято незалежності, але незалежності від кого, Франція ніколи не була під кимось, скажімо так. Це свято, коли у 1789 році французький народ повстав проти монархії, проти короля, проти режиму, повалив його, була захвачена Бастилія, тому інколи ви можете побачити, хто вивчає французьку мову за певними підручниками, що згадується Бастилія і пишуть, що це свято також взяття Бастилії, la prise de la Bastille, la prise de la Bastille, взяття Бастилії. Бастилія – це була тюрма на той момент, в 1789 році. Її захопили і повалили, скажімо так, вона там була і пожежа, і багато людей, які були ув'язнені тоді масово, незаконно, без суда і слідства, вони були звільнені. От, тому у багатьох книжках, у багатьох підручниках це свято, це також його друга назва La fête de la prise de la Bastille. От ми сьогодні з вами поговоримо на дещо початковому етапі і, можливо, трішки вам ускладню лексику проговоримо з вами, які слова нам обов'язково треба знати, якщо ми говоримо про 14 липня, які символи 14 липня. По-перше, як я вже сказала, давайте з вами подивимось найпростіше. Alors, c'est la fête nationale, це у нас національне свято. Святкується воно у нас le 14 juillet. Alors, le 14 juillet, c'est une fête nationale, або інакше la fête nationale est célébrée le 14 juillet chaque année, par exemple. Значить, з цього моменту почалася Французька революція, яку так само згадують, одна з головних історичних подій, La Révolution française. Вона починається у нас у 1789-му. La Révolution française a commencé, або в теперішньому часі La Révolution française commence en 1789. En 1789. Бастилія, тюрма, la Bastille et la prison. Але її вже немає, тому я скажу la Bastille a été la prison Сьогодні це все ж таки свято, хоча історично було багато, багато всього кривавого у цей період. Сьогодні запускають феєрверки, салюти. Подивимось з вами феєрверк un feu d'artifice. Un feu d'artifice. Alors vous pouvez voir des feux d'artifice dans le ciel, в небі. Ви можете побачити феєрверки в небі. Багато міст будуть робити феєрверки, які будуть тривати, запускати феєрверки, які будуть тривати півгодини і навіть більше. У Парижі можна буде побачити un défilé militaire, парад, воєнний парад, un défilé militaire на Єлисейських полях, sur les Champs-Élysées. Ще раз скажемо з вами таке речення. On organise un défilé militaire sur les Champs-Élysées à Paris. Організовують воєнний парад на Єлисейських полях в Парижі. Також обов'язково я завжди розглядаю з учнями певні також символи, це девіз Франції, які ви можете побачити багато де, наприклад, у мерії, на марках поштових ви можете побачити Liberté, Égalité, Fraternité. Девіз, який був проголошений у тих роках, якраз от під час Французької революції на кінці XVIII століття. Liberté – свобода, égalité – рівність, fraternité – братство, братерство. Маріанна. Маріанна – це насправді такий персонаж більш-менш вигаданий. Вона зображена на картинах цих, які відображають ці події. Цю картину побачите на екрані. Це в нас Маріанна. Бюст Маріанни сьогодні також стоїть у певних державних структурах, у адміністративних будівлях, можна її побачити. Що в нас ще найголовніше? Франція на сьогоднішній день вже не монархія, а республіка. La France est une république. Est une république, la République, республіка. Інколи Францію замість того, щоб говорити la France, французи у своїх медіа називають la République. І сьогодні ще додам, в нас п'ята республіка. C'est la cinquième République aujourd'hui en France.
Президент Франції, le président est Emmanuel Macron, або інакше Emmanuel Macron est le président de la France aujourd'hui. Значить, спробуємо зараз з вами почитати дещо. Показую вам невеличкий текст. Почитаємо, я читаю вам французькою, ви можете бачити переклад. Давайте з вами розберемо. Це вже складніше, тому якщо, в принципі, у вас рівень А1, А2, буде чудово. Якщо вище, то можете послухати, насолодитись, зробити собі конспект, відпочити. Поїхали. Отже, 14 липня – головне національне свято Франції. Le 14 juillet est la fête nationale la plus importante en France. La fête nationale la plus importante en France. Робимо тут зв'язочку. Plus importante en France. Французи називають його la fête nationale або просто le 14 juillet. Les Français l'appellent la fête nationale ou simplement le 14 juillet. У цей день французи згадують взяття Бастилії 14 липня 1789 року. Ce jour-là, les Français se souviennent de la prise de la Bastille le 14 juillet 1789. Значить, це був початок Великої французької революції. C'était le début de la Révolution française. C'était le début de la Révolution française. Люди в Парижі напали на в'язницю Бастилію, яка була символом влади короля. À Paris, les gens ont attaqué, можна зробити зв'язочку, ont attaqué, але трішки складно, тому окремо. Les gens ont attaqué la prison de la Bastille, symbole du pouvoir du roi. Symbole du pouvoir du roi. З того часу Франція почала свій шлях до демократії, свободи та республіки. Après cela, la France a commencé son chemin vers la démocratie, la liberté et la République. Ще раз читаю вам цей текст, повторюю його тільки французькою, а ви собі робите нотатки. Le 14 juillet est la fête nationale la plus importante en France. Les Français l'appellent la fête nationale ou simplement le 14 juillet. Ce jour-là, les Français se souviennent de la prise de la Bastille le 14 juillet 1689.
C'était le début de la Révolution française. À Paris, les gens ont attaqué la prison de la Bastille, symbole du pouvoir du roi. Après cela, la France a commencé son chemin vers la démocratie, la liberté et la République. Поїхали далі. Також в нас це свято символізує свободу, рівність і братерство, як ми з вами вже проговорили. Це головні цінності Французької республіки. Його святкують по всій країні, у Парижі, у маленьких містах і навіть у заморських територіях Франції. Отже, французькою. Aujourd'hui, cette fête représente la liberté, l'égalité et la fraternité, les valeurs principales de la République française. Aujourd'hui, cette fête représente la liberté, l'égalité et la fraternité, les valeurs principales de la République française. On fête le 14 juillet dans tout le pays, à Paris, dans les petites villes et aussi dans les territoires d'outre-mer. Ще раз вам повторю. Aujourd'hui, cette fête représente la liberté, l'égalité et la fraternité, les valeurs principales de la République française. On fête le 14 juillet dans tout le pays, à Paris, dans les petites villes et aussi dans les territoires d'outre-mer. У Парижі проходить військовий парад на Єлисейських полях. Цей парад транслюють по телебаченню. У ньому беруть участь солдати, поліція, пожежники, військова техніка. Парад відкриває президент Франції. À Paris, il y a un défilé militaire sur les Champs-Élysées. Тут обов'язково зв'язочка. Les Champs-Élysées. Ce défilé passe à la télévision. Des soldats, des policiers, des pompiers et des véhicules militaires participent. Le président de la République ouvre le défilé. Ще раз. À Paris, il y a un défilé militaire sur les Champs-Élysées. Ce défilé passe à la télévision. Des soldats, des policiers, des pompiers et des véhicules militaires participent. Le président de la République ouvre le défilé. Ввечері по всій країні запускають феєрверки, влаштовують народні бали, концерти, танці на вулицях. У багатьох містах проводять святкові пікніки, прикрашають будинки прапорами. Це день радості, єдності та гордості за свою країну. Для багатьох французів це також нагода провести час з родиною чи друзями, подивитися святкове шоу або просто відпочити.
А тепер французькою. Le soir, dans toute la France, on regarde des feux d'artifice, on organise des bals populaires, des concerts et des danses dans la rue. Ще раз. Le soir, dans toute la France, on regarde des feux d'artifice, on organise des bals populaires, des concerts et des danses dans la rue. Dans beaucoup de villes, il y a des pique-niques et on décore les maisons avec des drapeaux. Dans beaucoup de villes, il y a des pique-niques et on décore les maisons avec des drapeaux. C'est un jour de joie, d'unité et de fierté nationale. Pour beaucoup de Français, c'est aussi une occasion de passer du temps avec la famille ou les amis, de regarder un spectacle ou de se reposer. Ще раз повторю другий абзац. C'est un jour de joie, d'unité et de fierté nationale. Pour beaucoup de Français, c'est aussi une occasion de passer du temps avec la famille ou les amis, de regarder un spectacle ou de se reposer. От, я сподіваюся, що вам все було зрозуміло. Зробіть собі нотатки щодо лексики, хочете прям скопіюйте собі цей текст, перепишіть, зверніть увагу на поєднання у вимові, на артиклі, які тут використовувалися. Для початківців зауважу, звертаємо увагу не тільки на артиклі, а і на те, що іменники у множині змінюються. Я знаю, що багато хто з тих, хто тільки починає вивчати французьку мову, буває, забувають про те, що іменники в множині змінюються, що ми там маємо дописувати літеру S, якщо це множина. Зверніть увагу, beaucoup de villes, а не beaucoup des villes. Зверніть увагу, що я не поєдную et on décore, я не говорю et on décore. От я знаю, що це у багатьох є цей момент, тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Сподіваюсь, що вам все було зрозуміло. Якщо ні, як завжди, ставте свої питання, пишіть свої питання у коментарях. З мене відео, з вас, будь ласка, вподобайка, лайк. Поставте дзвіночок на те, щоб отримувати нові відео. Я буду дуже рада вашій підтримці у коментарях, вашій підписці. Для мене це дуже важливо. І до нових зустрічей! До побачення! Au revoir! Bonne journée à vous! Salut!